Я завжди кажу, найкраща позиція – це з жінкою у ліжку. Нас об- об- обстріляли з А Г Су позицію. Йому залетів осколок до легень. У нього вся, і вся спина посічена і порвана. Я настроєний, щоб повертатися у військо. У мене шість годин пробули турнікети. Я думав, що вже буде робити ампутація. Дідом на весіллі. І завжди треба бу- і бути на, на позитиві. Мій батько пішов до лав Збройних сил перший. Я допомагав йому, поки вони бу- були тут, в Запоріжжі, на ко- на комплектації. А коли вони вже поїхали на бойові, то і тоді я вже зрозумів, що моя допомога на цьому і закінчилась, і зібрав і речі, і дай пішов. Перший день був вже мінометний обстріл, і ми все зрозуміли, коли, коли ми попали на, на ноль. Страшно. А потім вже якось взяв себе в руки і пішло, пішов, пішов, тому що в мене була, ну, ну кулеметник – це той, хто заходить на позицію, коли він при, прикриває і захід на позицію. Потім він заходить на позицію, а, а виходить він, він, він із позиції останній. Як я завжди кажу, найкраща позиція – це з жінкою у ліжку вдома. Немає га- і, і гарних позицій, тому що сьогодні це може бути і лайтова позиція, тиха, а завтра може бути і прорив, і ви вже на самій. А в двадцять третьому році ми ж приймали участь у контрнаступі. Напрямок більш на Приютне на, і на Рівнопіль, за що нас, нашу четвірку нагородили орденом за мужність третього ступеня. Була позиція ворога, яку дуже було важко і взяти, тому що вона була дуже у фортифікаційному плані обладнана, дуже сильно. В нас був і хлопець двадцять чотири роки. І він і каже, мені потрібно ще і зі мною ти три людини. Я, я кажу, ну я ж тебе ж ну, і не залишу, я, я йду по-любому з тобою. У нас ще, і ще один хлопець і, і согласився. Ми йому і дали рацію, він ж пішов і йшов вже позаду нас. Ну і ще одного свого побратима загребли, говоримо, і ходімо з нами. А остальна штурмова група нашої роти Сиділа, сиділа, чекала, поки ми дійдемо до окопів. Ну так стало, що ми пройшли їх міні-загородження, дійшли до окопів, побачили перед собою пулеметні гнізда, і побратим показує гранату, і куди він буде вже її кидати. Я взяв на прикриття, він дав, і, і, і добіжав до окопа, і кинув гранату. І ми попали в окоп, де було двадцять п'ять підарів. Коли штурмували, в нас було з нашого підрозділу лише два триста. Двохсотих в нас не було. І все. Тому що це була і зважена робота. Тому що кожен друг, друг другу собі і, і прикривав і спину. В нього в нас був, нас об, обстріляли з АГСу позицію. Йому залетів осколок до легень. Да, я побачив і пробиття легень, але він почав не тільки задихатися, але і, і сіріти, то і біліти, і сіріти. То я зрозумів, що це стадія, от він починає в шок впадати. І я от за, за, заліпив йому оклюзійною наліпкою е, грудну клітку і почав і, і командувати, щоб і зробити швидку евакуацію. Я завжди е, питався узнати, що було з моїми пораненими в, і, в, в госпіталях. І в нього було, і зайшов осколок, і він і роздвоївся внутрі, і один пробив легені, а інший пробив печінку. Так, в нього і було і пневмоторакс, і гемоторакс. Вижив. Вижив. А ми йшли займати вже пози... ті позиції, які і залишив і ворог, і ми йшли їх і займати. І нашу групу накрили касетними снарядами. Так сталося, що я зміг вискочити з посадки, тому що я йшов і перший, а сім чоловік залишилось в посадці. І я тоді почув по рації, що в нас вийшов мій командир роти, він був з нами. Він вийшов і каже, що багато і триста, і потрібна евакуація. Я повернувся обратно до, до, до них. Проходив один наш побратим з нашого підрозділу вже собі накладав і турнікет сам. Він каже: Фітіль, йди далі, там, і там важкі. Я доходжу дай далі, бачу, що мої побратими нашому хлопцю вже налажують і турнікети.
тому що він весь був в турнікетах, і, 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 і крім однієї правої руки. Мене звуть хлопці до самого і тяжкого. Він так стало, що він не встиг за, залягти. І йому всі осколки пройшли зверху вниз. І я побачив, що в нього поранення артерії і переломи ключиці, і немає виходящих. Ну, і я, і все, він вже починає в стадію шока. Я, я розумію, що в нього і внутрішні, і, і кровотечі. Ну, в полі таке дуже важко зробити. Це, навіть на той час це було неможливо. Він загинув. Я приймав рішення. Ну, він, я зробив йому максимально все, що міг. Залишив з ним одного побратима, щоб він завжди з ним розмовляв, щоб він не був один. І почав допомагати іншому і побратиму своєму, тому що він почав задихатись. Я кажу, знімай і, і броню. Він знімає броню, у нього вся, і вся спина посічена і, і порвана. Я її переклеїв. Я кажу, ти можеш сам дійти до евакуації? Він каже, так. Я говорю, йди, а я тут і залишаюся, тому що той хлопець, якого усього в турнікети, йому і потрібна і була допомога, тому що йому постійно ставало гірше і гірше і гірше. У нього була і, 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 і ліва рука вся посічена, ліва нога. І на лівій руці була ампутація трьох пальців, але два пальці йому пришили обратно. Була посічена ліва нога, була перелом на правої нозі нижче коліна. Я вже робив і перенес і турнікет і нижче, щоб якщо не було тоді змоги робити шину, тому що я розумів, що зараз будуть ще, і ще один удар по нам зі сторони ворога. Я йому ставлю турнікет, щоб при евакуації і кістка його не перебила йому артерію, якщо я навіть і перебила, щоб він не настік. Зробив йому тампонування тазу, тому що в нього була в тазу і дирка, тому що ми, я на нього дивлюся, йому все гірше і гірше і гірше. І я починаю його осматрювати і побачив, що в тазу є дирка. І тоді я почав її тампонувати, і ми почали тоді робити аж тільки тоді евакуацію. Ми вийшли з зони удару.
Відійшли в більш безпечну, я побачив, а в мене така і звичка, якщо робити евакуацію, то я йду зліва в голові, ззаду, щоб дивитись під і під людину. І з ним постійно і розмовляти. І я бачу, що він не тече. Ну, оре, і людина оре, то, то, тобто він, ну, в сознанні. Але тече. Потрошку. Я кажу, хлопці, давайте і несемо його і, і швидше звідсіля. Коли я вже побачив, що він починає йти і текти більш активно, я зупиняв евакуацію, ми його перетампоновували. І потім, коли ми вже дійшли до укриттів, я вже і тоді йому зробив шину. І, при, і прийшла вже евакуаційна група, його забрали. Перше поранення іменно осколкове було в двадцять третьому році в спину. У мене три контузії, одне осколкове поранення, в двадцять четвертому році еф пі вішка до обличчя, коли, коли нас і штурмували під Водяним. Ну, а в двадцять п'ятому році міна і, і під ноги. Ми стримували і ворога, були штур... з його боку штурмові дії, все як і на фронті. І стояв і дивився, і стріляв в ту сторону, і бах, і все. У мене шість годин пробули турнікети. Я думав, що вже буде робити ампутація. Я ще, коли мене ранило, мені поставили хлопці турнікет під самий верх. Ну, я щоб не... І було і куди хоча б одіти і протез, тому що я, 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 я розумію, що на ногу можна зробити і штифт, а в руку це, це важко. І я собі переніс саме турнікети і нижче, до, і, і до локтя, щоб якщо робили ампутацію, і було хоча б куди одягати протез. Ну, так сталося, що врятували. По фотографіям зрозумів, де працює, приїхав, познайомився, почав за нею ухажувати. Ну і так все було. Якщо б не вона, то я, я мабуть, би ще і лежав. Тому що вона мене заставляла і сідати, вставати, і не жаліла.
Був дзвінок, після якого я зрозуміла, що справи дуже погані і що він може не вийти. Після того він три дні ці був не на зв'язку.
Да, і потім вже, коли подзвонив його батько і сказав про поранення, я, чесно кажучи, навіть обрадувалась, бо я знала, що він живий, <laughs> що поранення поранення, але я не знала, наскільки тяжке поранення. Тобто по телефону сказали, що не, не тяжке, а виявилося, що дуже тяжке було поранення. Чекали десь дві, дві з половиною години до результату, його привезли, сказали, що операція пройшла все добре, все нормально, все стабільно.
Мої дівчата мене підіймають. Як, якщо б не, не вони, то я би так би не намагався, мабуть. Тому що ну, мені не хочеться, щоб дитина бачила мене з якимись ва- вадами. Треба, треба постійно і працювати, і постійно над собою себе якось стимулювати. І я нас- настроєний, щоб повертатися у військо, але ну, вже я розумію, що до нуля я вже не зможу, тому що ну, в мене зшита вся нога і вся рука. У мене, ну, та вже я не зможу бі- бігати. Дідом на весіллі. Бо тому що і завжди треба бу- і бути на, на позитиві.